Знає Бога. Я думаю, що основна маса народу, вони підняли руку, що я знаю Бога. І, знаєте, я читаю Слово Боже і трошки, знаєте, задумуюсь над цим питанням. Чи дійсно, друзі, ми знаємо Бога так, як повинно знати? І він каже, з чим і з ким уподібнити мене сьогодні? Як ви уявляєте собі Бога? Як ви уявляєте? Я не віднімаю того, що дійсно тут є багато членів церкви, які свій час обіцяли Богу служити, приймали хрещення і так далі, і живуть, знаєте, посіщають зібрання, ті, які назначені, чи це, скажімо, неділя, чи це будень, участвують в різних міроприємствах для того, щоб теж як-то прославлялось ім'я Господнє. І я звернув увагу на одну особу, яка